Перший навчальний тиждень у нашій школі, як ви знаєте, проходить тиждень незалежності. На сьогоднішній день незалежність і суверенність, цілісність нашої держави – це є дуже актуальна тема. І от ці події, які відбуваються на Сході, вимагають від нас рішучих дій. А що ж ми можемо зробити? Це питання дуже риторичне. Кожен допомагає хто як може, хто фінансово, хто матеріально, хто морально, хто фізично. А ми сьогодні проведемо з вами флеш-моб. І тільки тим історія належить, хто за неї бореться і живе. І починаємо ми його від пам'ятника Кобзарю.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для слави, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не зломлять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. А буйні потоки все дужче шумлять, а мури високі все дужче тремлять. Де хвиля остання, і мури падуть. Сини України на волю йдуть.
Співаймо нині всі ми воєдино за наших прадідів, батьків, братів, бо із руїн воскресла Україна і синьо-жовтий стяг замайорів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Слава Україні!
При святкуванні завжди чогось бажають. А на сьогоднішній день найкращим побажанням для нашої країни буде одне єдине слово. Це є слово «мир». Отже, давайте з вами його побудуємо.
Ти народився, щоб страждати, життєвий шлях твій у теренах. Зумів ти людству все віддати, ще й всіх братами уважати. Тепер живеш у їх серцях. Ось уже шосте покоління вивча мов святощі слова, його безсмертні творіння, що будять у людей сумління, і думи чисті Кобзаря. Зокрема в тих, кого далеко закинула лиха війна, яким не бачити лелеки, в Карпатах не кохать смереки, яким чужа своя земля. Це їм і їхнє покоління палки завжди дзвенять слова, щоб працею і з розумінням, патріотизмом і умінням землі батьків віддать життя.
П'ятий клас покладе квіти до пам'ятника Шевченку.
Зараз, зараз.
Ну то давайте, ставайте собі ззаді, то все. Так. Йдемо тільки по троє, не зливайтеся в отару, бо то погано виглядає. Повертаємося. Повертаємося. П'ятий клас. Решта учнів кладуть квіти до фігурки Божої Матері.
Трошки зупиніться, бо всі не встигають.
З гордістю священного Дніпра навчаймося на славу Україні і живім для щастя і добра. Впевнено йдемо і заклично, і сконають вражі сили злі. України це звучить велично, нас шанують люди на землі. Сила наша в родовім корінні, славі у духові святім, навчаймося на славу Україні, і до школи високо несім, навчаймося на славу Україні, світло школи високо несім.
І знову схилилась червона калина, і сльози упали гіркі. Здригнулася сумом важким Україна, як відгомін грому, зітхання важкі. В далекому Мюнхені свіжа могила, холодні обійми полонить віки. Твого, батьківщино, найкращого сина, що згинув від зрадника, ката руки. І пекло безсиле цей злочин затьмити, бо вбивство ще раз наказала Москва, щоб тіло і віру, і символ зломити, щоб мертвою впала ідея жива. Бо ім'я Бандери – це зрив України, це символ нестрашних, це вічність ідей. Це ім'я відоме є кожній людині і спокій зганяє Москві із очей.
Шостий клас. Квіти до пам'ятника Степану Бандері. Тепер притискаємося всі до бордюра. Притискаємося отак всі. Всі притискайтеся. І колона буде повертати отак. Всі притиснулися так. Сюди. Назад притиснулися, бо колона буде повертати.
Ставити квіти, якщо
Героям слава!
Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Через села України ішла Божа мати, там у церкві Божі люди стали її вітати. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі разом проспівали: радуйся, Маріє.
Сьомий клас. Квіти до Божої Матері.
Слава нації! Смерть ворогам! Світ стрепенувся, кров'ю вмить залився, неначе розпанаханий кінжалом. Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась.
Восьмий клас. Квіти до могили воїнів. Повертаємося. І йдемо аж на цвинтар. Аж.
І живім для щастя і добра, впевнено йдемо і заклично, і сконають вражі сили злі. України це звучить велично, нас шанують люди на землі. Сила наша в родовім корінні, славі
святі, навчаймося на славу Україні.
Україна!
Хвала, честь героїзму, любові до рідної землі, терпіння і патріотизму пройшли ці хлопці молоді. Журавлиний ключ зібрався, млин ходою побудував, січовик на бій піднявся, краю волю здобував. Сотні вулиць зайняли, ратушу й посольство теж. Не один життям прощався, горе матері без меж.
Було зібратися на воїнам той, гроші на якісь.
Ми не можемо, ми не маємо.
Діти просто місця наші
Ми маємо інакше, але ми не червоний не вирішили. Ми привезли хлопці тут. Ми подивилися, що це не.
Льоду, філії, посилають.
Вони вмерли за Україну, падали молодими в бою, за народ свій робочий, за рідну землю свою. Тож гори, гори їхня свіча, не згасне ні на хвилину. За тих повстанців молодих, що впали за Україну. Вони йшли у бій кривавий, не шкодуючи сили, а за собою залишали безіменні могили. Розкидані могили ваші по лісі і в полі. Лежать вони, сплять вічним сном, не дочекавшись волі. Вони Вкраїну визволяли і молодими повмирали.
А всюди ворожа навала перетинала їм шлях, а за собою лишала смуток великий і страх. А в чистому полі тополя з вітром щодня розмовляє, що тут біля мене в могилі стрілець молодий спочиває. Він впав від ворожої кулі, а крів ця стікала в траву. В гаю сизокрила зозуля вже не буде кувати йому, а вітер колише тополю і шепче йому молитви. Спи спокійно, герою, ти, Боже, його пом'яни. Вже наша воскресла Вкраїна, як сонце ясне з-поміж хмар. Вже більше не буде в полоні у всяких ворожих навал. Залишились в полі могили, а нам залишилась журба. Спіть спокійно, упавші герої славного війська УПА.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем, в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Давайте тричі скажемо. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Квіти до пам'ятника героям УПА. Всі ставте, хто має.
Діти, гарно положити, накидати.
Так, діти, що я запропонував сюди прийти, воно навіть не було в планах вашого заходу. Але наскільки ми знаємо, що людство світу в цьому році відмічає таку трагічну дату сторіччя початку Першої світової війни. Вона почалася, наскільки вчите на уроках історії, в 1914 році. І як такі активні бойові дії армій в Другу світову війну минули нас, нашу Струсівщину. Переважно бої проходили, такий бо стояв плацдарм на річці Стрипі, більше були зміщені, то активні в Першу світову війну, активні бойові дії проходили на теренах нашої Струсівщини. Отут поховані наші січові стрільці. І тут похоронений хорунжий української армії Данило Волошин. Холошин. Це молодий юнак, що він українець, де була Україна, родом з Курської губернії. Правильно, Іван Іванович? Поправляйте, як я щось не так скажу. Моя мета, щоб вас сюди привезти, щоб ви просто знали про такий, ну, тут ми називаємо польському кладовищі, про такий куточок.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Все, Ярослав.
Хто поїхав?